Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо, Боже, Тобі за те, що Ти знову нас збираєш разом і за цей чудовий літній день. За ті дні, які пройшли, ми дякуємо Тобі, Господі, просимо Тебе, щоб наступні дні були благословені Тобою, щоб ми розважали над словами Святого Письма, роздумуючи, бачили, як вони діють у нашому житті, як ці герої, про яких ми читаємо, вони також відгукуються у нашому сьогоденні. Війна, яка є в Україні, це є зло. Як перемогти це зло? Яким чином? Як нам Бога просити? Що нам робити зараз, у цей час? Тому сторінки Священного Писання нам показують, що тільки з Богом ми можемо перемогти. Як нам поступати? Тільки як поступають ті люди, які отримують перемогу над ворогами. Минулого разу ми читали з вами про Давида і Голіяфа. Як Давид переміг? Чому? Тому що він сказав: ім'я Господа Бога сил Ізраїля, мого Бога, нашого Бога. Наш Бог нас веде, Бог нам дає перемогу. Не якась абстрактна істота, не Бог, який десь далеко є від нас, якого ми маємо дуже довго вивчати, роздумувати і сумніватися, чи Бог допоможе, чи ні, а той Бог, який конкретно мене і кожного з нас приймає за свою дитину. Чому? Тому що я приймаю тебе, Господи, як Спасителя, як Господа Ісуса Христа. Бог, який мене надихає, допомагає і допомагає нашому народові. Сьогоднішній день ми далі прочитаємо про царя Давида, його життя, його нелегке життя, його піднесення, його упадки. Свята людина, але також грішить. Це є кожен з нас. Як ми відчуваємо своїм серцем потребу в Тобі, Боже, так Ти будеш нам і давати своє благословення. Амінь. Коли Давид закінчив розмову з Саулом, серце Йонатана прихилилося до Давидового серця, і Йонатан полюбив його як свою душу. Саул узяв його того ж дня до себе і не дозволив йому вже повернутися до батька. Йонатан увійшов з Давидом у побратимство та й полюбив його як власну душу. І, знявши з себе верхню одежу, що її носив, дав її Давидові. До того ж і військовий свій одяг, ба і меч, лук та пояс свій. Отже, побратимство ми бачимо у Біблії: цар Давид і Йонатан.
І це і дуже важливо, тому що в бою вони стоять пліч опліч один з одним. В бою один одного готові захистити самі собою заради свого побратима. Тому це побратимство зараз дуже є актуальне і в нашій армії. Наші військові, наші герої, які захищають нас, вони також вступають в побратимство один з одним. Тому вже під час оцієї смертельної загрози, коли кулі, ракети стараються знищити нашого воїна, один за одного, і всі за одного готові віддати своє життя. Коли б Давид не виступав і куди б не посилав його Саул, то скрізь добре впорувався, так що Саул настановив його над своїм військовим людом. Увесь народ собі його вподобав, ба навіть і Саулові служаки. І от сталося, що вони йшли додому, коли Давид повертався, вбивши филистимлянина, вийшли жінки з усіх міст Ізраїля цареві Саулові назустріч, з радості співали і танцювали під звуки бубнів та цимбалів. Жінки, танцюючи, повторювали приспів: Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч. Саул дуже розсердився і не сподобалось йому це слово. Він сказав: Давидові дали десятки тисяч, а мені тисячі. Йому бракує хіба царства. І з того часу дивився Саул на Давида скоса. Другого дня найшов злий дух від Бога на Саула, і він був не при собі серед дому. Давид же грав на струнах, як і щодня, а в Саула був у руці спис. І метнув Саул списа, думаючи, приб'ю Давида до стіни. Та Давид ухилився від нього два рази. І почав Саул боятися Давида, бо з ним був Господь, а від Саула відступив. Тоді Саул віддалив його від себе і зробив його тисяцьким. Він завжди був на чолі свого загону. Куди б Давид не брався, до чого все йому щастило, і Господь був з ним. Саул же, бачивши, що йому щастить вельми, почав його боятися. А весь Ізраїль і Юда полюбили Давида, бо він входив і виходив перед народом. Отже, дуже важливий момент, що людина щира, відкрита до Бога, цар Давид, є улюблений і людьми. Закритий в собі, цар Саул починає ревнувати. В нього заздрість до царя Давида. Люди люблять його, тому що Давид виходить перед людьми, він з ними спілкується, розмовляє, він їх веде на війну, він разом з ними воює.
І ця щирість, невимушеність у розмові з простими людьми царя Давида приводить до того, що люди його більше вже полюбили, як і царя свого, Саула. Цар в своєму гніві хоче вбити Давида, але Господь захищає. Давид двічі ухиляється від списа, який в нього метнув цар Саул. І ми в нашому житті часто кожен з нас переживає такі хвилини, коли може бути розпач, коли хтось більше зазнає слави, когось більше шанують. І ми можемо заздрити комусь. Але запам'ятаймо, коли ми будемо разом з тими людьми, які досягають успіху, тих, яких любить Господь, і ми будемо їх шанувати і любити, Бог своє благословення буде давати і нам. Приклад царя Давида. Якщо ми будемо заздрити, будемо в своєму серці носити зло, цар Саул, він хоче вбити людину. Отже, не можна так робити. Тому запам'ятаймо, якщо є люди кращі від нас, мають більше талантів, вони повинні нас надихати. Якщо ми не можемо якось стримати свої емоції і надихатися прикладом тих людей, то не треба ніколи говорити про них погане. Не треба вносити у своєму серці зло на ту людину. Саул промовив до Давида: ось тобі моя старша дочка, Мерав, я дам її тобі за жінку, тільки мусиш мені бути добрим витязем і Господні війни вести. Сам же Саул думав: нехай не моя рука буде на ньому, а радше хай буде на ньому рука филистимлянин. Давид відповів Саулові: хто я такий, який мій рід, родина мого батька в Ізраїлі, щоб мені бути царським зятем? Та як настав час видати Мерав, дочку Саула, за Давида, її віддано за жінку Адрієлові з Мехоли. Тим часом Міхаль, дочка Саула, полюбила Давида. Як про це сповіщено Саула, це йому було до вподоби. Саул бо думав: віддам її за нього, і вона буде йому сильцем, і рука филистимлян буде на ньому. От і сказав Саул до Давида вдруге: сьогодні станеш моїм зятем. Саул звелів своїм слугам: говоріть потайки з Давидом таким робом, цар прихильний до тебе, і усі його слуги тебе люблять. Зробися, отже, царським зятем. Слуги Саула передали ці слова Давидові на вухо. Та Давид відповів: чи ж нам здається незначною річчю стати царським зятем? Та ж я чоловік убогий і невидатний.
І переказали слуги Саулові: ось так, мовляв, говорить Давид. Саул дав йому свою дочку Міхаль за жінку. Бачив Саул і зрозумів, що Господь був із Давидом, і що весь Ізраїль його любить. І почав ще більше боятися Давида, і став йому ворогом назавжди. Филистимлянські князі і далі виступали в похід, але щороку, як вони виступали, Давидові щастило понад усіх слуг Саула. Ім'я його стало вельми славним. Отже, з Богом Давид перемагає всіх ворогів, особливо цих филистимлян, які непокоїли постійно Ізраїльське царство. І тому, що Бог допомагає Давидові, Саул ще більше заповзявся його не любити. І ворожнеча буде до кінця життя Саула між царем Саулом і Давидом, майбутнім царем, який вже помазаний на царя, але ще не прийняв виконувати свої обов'язки. Між батьком дружини Давида Міхель і своїм зятем Давидом. Отже, це є велике зло, коли батьки не люблять своїх зятів, коли матері не люблять своїх невісток. Тому пам'ятаймо, що Господь завжди заступиться за таких людей. Скривдження убогих, сиріт, вдовиць – це є тяжкий гріх, смертний гріх. І коли ми також не поважаємо чужих дітей, це також веде до відповідальності. І цар Саул за це дуже тяжко відповість. Перший його був гріх, що він не повірив Богові. Він не повірив Божому післанцеві Самуїлу, пророкові. Другий гріх – це є те, що він почав заздрити цареві майбутньому Давидові, своєму зятеві. І третій, що він його не полюбив і хотів вбити. Отже, тому все це народжується в серці людини. Знаменитий американський психолог Дейл Карнеги у своєму творі пише про те, як досягнути успіху у спілкуванні з людьми і як впливати на людей, як добиватися у людей визнання. Говорить про те, що він провів дослідження з багатьма рецидивістами, людьми, які були вже приречені на смерть. І він їх запитував, що вас привело до того, щоб ви стали вбивцями, до того, щоб ви стали грабіжниками. Чому ви стали на цей шлях? Переважна більшість людей були добрими. Але в дитинстві в них була маленька самооцінка свого життя. Вони хотіли, щоб хтось їх оцінив, щоб хтось їм подякував, щоб хтось їх підніс в очах інших людей. Цього не було. І вони почали скоювати якісь невеличкі такі злочини. Починаючи з того, що десь щось вкрали, когось образили, когось набили, а потім йшло далі. Після цього, коли не було покарання, коли все-таки їхня самооцінка не була задоволена і вони не розуміли, що далі робити, вони починали ще більше злочини робити. Страшні гріхи. Будучи добрими дітьми, вони ставали монстрами, тому що вважали на думку інших людей, але не зверталися до Господа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 40. Блажен, хто вважає на бідного й убогого. У день лютий визволить його Господь. Господь нехай охороняє його, і нехай продовжить життя йому, і нехай ущасливить його на землі, і нехай не віддасть його в руки ворога його. Господь нехай поможе йому на постелі хвороби його. Всю постель його ти змінив у час хвороби його. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо я згрішив перед тобою. Вороги мої говорили злеє про мене, коли він помре і загине ім'я його. <clears throat> Коли входив хто побачити мене, надаремне говорило серце його, зібрав він беззаконня собі. Виходив і говорив те саме. Проти мене шепотіли всі вороги мої, проти мене задумували зло мені. Слово беззаконне склали на мене. Хіба й то, що спить, вже більше не встане? І чоловік, що з ним я в мирі, що на нього була надія моя, той, що їв хліб мій, підняв змову проти мене. А ти, Господи, помилуй мене, підведи мене, і я відплачу їм. З цього я пізнаю, що ти уподобав мене, коли не буде тішитися ворог мій з мене. А мене за незлосливість прийняв ти і утвердив мене перед тобою повік. Благословений Господь Бог Ізраїля від віка і до віка. Нехай буде, нехай буде. Амінь. І ми, Господи, в сьогоднішній день, коли маємо потребу звернутися до Тебе, коли вороги або заздрісники <clears throat> нас окружили, і ми не знаємо, як нам поступити, не маємо стільки сили, не маємо і бажання з ними ворогувати чи в полеміку вступати, але Ти, Господи, сам допоможи нам, як сьогоднішній день псалмопівець звертається до Тебе. Ми звертаємося до Тебе, Господи, в час війни Ти нас благослови. В час неволі і недолі допоможи тим, які опинилися десь в тюрмах. Хто зараз в окупації, молимося за тих, Господи, хто зараз десь на тяжких роботах перебуває, хто втратив надію на Твоє милосердя.
Ми молимося, Господи, кого несправедливо осуджено. Молимося за тих, хто осудив, щоб вони навернулися. Господи, благослови кожного з нас, щоб Твоє благословення допомагало нам жити в правді Твоїй, не мати заздрості, завжди уповати на Тебе і брати приклад з тих людей, які перед Тобою завжди світили світлом свого життя. Благослови кожного з нас, Господь. На Тебе ми уповаємо. Серце наше нехай буде відкрите до Тебе, Господи, щоб в ньому не було заздрості, щоб не було гріха в ньому, щоб темрява, яка буває часто густо в нас, щоб була просвітлена світлом Твоєї правди і Твоєї любові. І зараз, цю хвилину, кому найбільше докучають вороги, Господи, дай підтримку, допоможи своєю рукою, щоб Твоя рука, Твоя правиця взяла, як Ти прийшов до слуги Твого, царя Давида, і підняв його, захистив його, підніми і захисти тих, які звертаються, і тих, за кого ми молимося. Ми не знаємо всіх імен, але Ти, Боже, знаєш. В Твоїй правді ми всі правдиві, і Ти хочеш, щоб ми правду несли в цьому світі. Але коли ми оступилися, коли нас ошукали, коли несправедливо поступили, Боже, дай силу нам. Дай нам силу Духа, дай нам світло Твоєї любові, щоб це світло просвітлювало наш шлях йти до Тебе. Тому що весь шлях цей земний завершується одним єдиним. Це прийти до Тебе. Всі дороги, які ми пройдемо в цьому світі, вони завершуються одним єдиним, що ми маємо більше досвід взяти і зрозуміти, що дорога ця закінчується на землі, але дорога до неба, вона є безкінечна. Бо коли ми навіть війдемо в небо, ми там будемо жити вічно. Це є основа нашої віри. Це є основа християнства. В це вірив цар Давид, тому що ти Бог святий. І дай нам світло своє, щоб ми були світлом Твоєї любові, щоб ми ставали святими, щоб ми прагнули до цієї святості. І сьогоднішній день нехай ті люди, герої, які захищали нашу землю, віддали своє життя, моляться разом з нами. Тому що вони в небі святі і допоможуть тим, які найбільше потреби, найбільше страждають, тим, які плачуть, тим, які переживають. І цар Давид нехай буде прикладом для натхнення кожному з нас, що Бог ніколи праведника не залишить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!